Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Після невеличкої перерви на наш склад знову заїхали кришки ствольної коробки нашого виробництва для карабінів АКСУ або його цивільного аналога Вулкан ТК. Комплектація. Власне кажучи, кришка, направляюча, ключ для встановлення. Кришка алюмінієва, дуже легка, 120 грамів. Алюміній, покриття церакот. У верхній частині інтегрована планка Пікатіні для встановлення додаткового обладнання. Кришка дуже міцна, надійна, не люфтить, покриває більшість потреб у встановленні додаткового обладнання. Кришка вже на складі. Якщо є питання стосовно цього продукту, будемо раді відповісти у коментарях під цим відео. Для замовлення, будь ласка, можете перейти на наш сайт і зробити замовлення там. Дякуємо за увагу, підписуйтесь. Гарного вечора. До побачення.